Усім доброго дня! Хочу зробити відео отзыв на даний агрегат, а іменно про каток. Каток трубчастий, не забивається в порівнянні з пластинкою. Було таке, що коли лише купили, каток забивалося, але прийнято було рішення купити трубчастий. Ця проблема якби вже рішена, вже не забивається. Можна працювати в сиру погоду. Ось так робить по стерні кукурудзи. Дуже-дуже-дуже якісно. В принципі, все подобається. Все ложить, перемелює. Земля дуже сира. Можна коники ліпити. Отже, рекомендую таку дискову борону. Робить і лиш з таким катком на мокру погоду.